Патріотка країни, журналістка, борець із сектами. Так себе позиціонувала Ірина Кременовська, але нещодавно спливли шокуючі факти. В одній із своїх статей Кременовська говорить про важливість моральних авторитетів. Цікаво, хто ж є авторитетом для самої Ірини. У своїх публікаціях Кременовська часто посилається на думку людини, яка розділила нас на хохлів та українців, написавши:
Нехай з'явиться Західна Україна зі столицею у Львові, яка згодом увійде до Є С, і, власне, Україна зі столицею у Києві, яка увійде спочатку до Митного Союзу, а потім і до Євразійського. У цьому не буде нічого поганого.
Ім'я автора цих перлів Олександр Нєвєєв. Це рашистський пропагандист з антиукраїнською позицією. Але Кременовська називає його авторитетною людиною і пропонує своїм читачам відвідувати його ресурси. Більше того, Кременовська не лише рекомендує блог Нєвєєва, а й публікує його вибрані роботи, як на своєму сайті «Вільне слово», так і на сайті Центру економіко-правових досліджень. Дивіться, ще одна стаття Нєвєєва «Заклик до жителів Східної України».
Потрібно створювати добре організовані групи, бажано зі зброєю. Ці групи мають вести менш організований народ власним прикладом.
І у цій самій статті.
Хочеш врятувати батьківщину, не бійся крові, ні своєї, ні чужої.
І ось це ще одна стаття Нєвєєва під назвою «Ну, бандерівці, тримайтеся». І це ще не все. Про спільну діяльність Кременовської та Нєвєєва навіть з'явилася стаття на порталі Російської православної церкви Новосибірської єпархії, де керує Новопашин, права рука засновника РАЦИРС Олександра Дворкіна. У цій статті Кременовська та Нєвєєв зображені як герої та непримиренні борці з сектами. А ось як на тому ж сайті зображують українців. Новопашин чітко висловився про нашу країну, назвавши її сектою, а українців – людожерами. На тлі жаху, який ми переживаємо вже третій рік, особливо цинічним виглядає інтерв'ю, яке дав Нєвєєв російському каналу триста шістдесят про сатанізацію України. У ньому, виправдовуючи війну, він заявив, що український народ занурили в служіння злу. Особисто в мене зараз на язиці одні мати. Але ці публікації лише невеличкі, хоча й дуже яскраві приклади моральних авторитетів, яких визначила для себе пані Кременовська. І, як то кажуть, вишенька на торті, риторика Кременовської повторює риторику як російського професора Копрофіла Дворкіна, так і Новопашина. Але про це докладніше в наступному відео.
Дивлячись на подібну діяльність Кременовської, не дивно, що її висунуто кримінальне обвинувачення. Дивує інше, чому вона досі на волі і продовжує активно вносити розлад у наше суспільство. І це в той час, коли кожне слово, сказане ворогом прихованим, може бути небезпечнішим за снаряд, випущений ворогом зовнішнім. Поширюйте цю інформацію, не дайте цій наволочі безкарно калічити наше життя. Більше інформації про Кременовську дивіться у цьому відео.